Друзі, всім привіт! Мене звати Юля і ви знаходитесь на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. Я вам сьогодні коротко розкажу, що буду робити. Ну, хочете, можете робити зі мною. І покажу. Зараз розкажу коротенько, потім буду показувати. Дивіться, про часник. Я 2 тижні назад, тут в мене відео викликало резонанс, розказувала, що я підливала часник селітрою. Азотне добриво давала. Ну, нічого, нормально, він відійшов, трошки в нас було холодненько, але він себе нормально почуває. Тепер минуло 2 тижні, і йому треба було ще вперше підживлення можна було дати. Ну, я буду давати зараз, бо в мене немає, не було тоді. Йому часник любить сірку і магній. Тому йому зараз треба до азотного добрива додати сірку і магній. Сірка і магній у нас знаходиться в сульфаті магнію. На 10 літрів води я буду брати 20 грам сірки, ой, сульфату магнію 20 грам і 20 грам аміачної селітри. Оце все розколотю, я покажу. І буду проливати. Зараз пролью, ось повитягували шланги, пролью по мокренькому, <clears throat> і по мокренькому треба пролити із поливалки. Якщо у вас ідуть дощі, то можете розкидати селітру по землі. Ну, я краще пролью, в мене там його небагато. І плюс, ну, щось мені зовсім не нравиться, як у нас кажуть. Не подобається моя цибулька. Ні, вона гарненька зійшла все, але я хочу кращу. Тому я їй дам. Цибуля у нас любить, якщо часник любить сірку і магній, то цибуля любить фосфор і калій. От їй попіл алю, а часнику ні зараз. Тому я їй зараз дам. Значить, цибулі треба дати зараз азот, фосфор і калій на даному етапі розвитку. Але дивіться, азот бажано, є два види добрива: нітрофоска і нітроамофоска. Ніби похожі, да? Але там є різниця. У нітрофоски збільшений вміст азоту, там десь 30, більше 32% азот. А у нітроамофоски азот, фосфор і калій йде в рівних по 16. Ну, я вам скажу так, що в мене немає ні того, ні того. Тому я дам їй 3 двадцятки. Комплексне добриво. У мене є 3 по 21, Грогрін, ото все. І чесно вам скажу, якщо не знаєте, що дати, дайте комплексне, точно не прогадаєте. Це пролью цибульку комплексним зараз. Я б могла б, звичайно, їй би наколотити, в мене є калійне, наколотити їй калійного, додати їй туди цього Ой, селітри, ну і так далі, і тому подібне. Ну, дам 3 двадцятки, точно не прогадаю. І плюс ще пролью полуничку. Уже дивлюсь, буде тепло, вже там гарні листочки поотходили. Не ту, що в мішках. Ту, що в мішках, я вже проливала ту байкалом, а ця тільки прийнялась. В мене є там на спанбонді, я вам покажу, вже третій рік росте, на осінь буду пересаджувати. Я сажаю в чорно-білий спанбонд полуницю, прорізаю дірки, ну, в общем, це... Але мені чим класно, що вона потім не заростає ото ковриком. І вже вона в мене старенька, але пережила там в нас в затишку, їй було гарно, і вона тьфу-тьфу-тьфу, не змерзла, гарна от ходить. Тому полуниці теж дам, таке як чесникові. Наколотю їй азоту, і полуниця теж любить сірку і магній. Це собі там десь помітьте, запам'ятайте. Оце таке буду робити. Дівчата, хто там мені скаже, ну, хто вважає, що я не права, і якщо я щось не так роблю, ви мене, будь ласка, поправте, підкажіть, як ви робите, я теж для себе буду щось почерпувати корисне. Дякую вам всім, хто мені вчора відписав, що ви робите з білокрилкою. Я все собі поскрінила, поскрінила, поскладала в копілочку. Я вам дуже щиро дякую. Так, ну все, полола вчора. Сьогодні, ще знаєте, що зроблю? Дай Бог мені сили, піду наведу отам трохи марафет у тій теплиці, бо там вже здуріть можна. Там, коротше, хочу викрасити і вибросити оту траву всю, вона вже мені. І треба підготувати грядку під помідори. Посадю завтра, сьогодні не буду, бо молодик. Хай там хто що каже, ну я на молодик і на сповня ніколи нічого не роблю, бо це, ну, в смислі, не сажаю, не пересаджую, не пікірую, бо це марна трата часу. Я день-два підожду, і вчора я нічого толком не робила, тільки там квіти посадила, ті, що приїхали, бо мусила. Ну, я ж не могла їх залишити на 2 дні. Оце таке. Ну все. Тому залишайтесь. Зараз буду показувати далі. Дівчатка, витаскала я всі свої добрива, поставила, ну не знаю, що вам тут буде видно, але буду старатися. Зараз на часник я вже проливаю ось шланг. Ну, зараз розведу добриво. Ось сюди по ложечки, це селітра. У мене тут тепленька водичка, я взяла з кухні. Так, гарно, гарнесенько, гарнесенько його розколочу. Воно добре розчиняється в воді. Отакий зробимо коктейльчик. Так, є. Виливаю в поливалку.
Дівчатка, і тепер сюди ж, у цю поливалку, ложку, теж 15-20 грам сульфат магнія. Ось, бачите? Так. Тоже розчиняємо сульфат магнія. Бачите? Так. Коктейль. Тепер зараз покажу. Я думаю, вам тут видно. У нас такий вітер і сонце. Ну, я знаю, що я не попалю, бо я зараз водою. Так. Так, дівчата, часник пролила. Тепер пролью цибулю. Видно вам? Дивіться. Це в мене добре, може не мочи. Grow Green. Бачите? Це те, що я вам казала. Гарно видно. 3 по 21. Це де я в них беру, там я в інтернеті брала. Отак, теж 20 грам. Я ложечку. Отак, бачите? Зараз сюди ж. Воно дуже-дуже добре розчиняється. І це піде на цибульку в мене. Зараз мені скажуть: вітер, сонце, що ти твориш? Нічого. Я зараз пролью зверху поливалку. Так, все, бачите, позаливала на віки вічні. І цибулька там, бо в нас дощів хто зна коли будуть. А там полуничка зараз. Ось, бачите, як пережила. Це вже в мене старенькі кущики. Ось, бачите. Ну, я ж кажу, це вже вона тут третій рік росте. Буду пересаджувати її на цю осінь. Живі, здорові будемо, дай Бог, все нормально. Вон. Тому трошки пізніше її, ну, підживлю. Буквально хай ще трошки-трошки. Пару деньочків там обіцяють холод. Ось бачите, серединка в неї живенька. Я це думаю, може мені витягнути спанбонд і накрити зверху. Ну, не знаю, подивлюся, щоб була раніше.
Вон там, бачите, ще посажено. Ну, дівчата, щось вам покажу. У нас такий вітер, що це просто. А я вчора тут трохи таке попідполювала. Дивіться, а ну скажіть мені, напишіть в коментарях, <clears throat> як називається ця квітка. Я забула. Купляла і забула. Я приходжу, а вона цвіте. І таке ще все чорне, а вона така, як ото одна одинюшенька. Скажіть, правда ж класно? Я забула, як вона називається. Це вона росте тут, їй в тіньочку, тут гарно, і таке листячко на ній тоді цікаве. Ну що ж, показала вам, що попідживлювала. А на сьогодні вам миру, добра, спокою. Ось ще хризантема, бачите? І всього самого-самого найкращого. А з вами був канал Сільське життя жартома і всерйоз і Юля. До наступних зустрічей!